Сьогодні до студії ми запросили відомого вінницького винороба Володимира Гігінеішвілі та організатора фестивалю вин у Вінниці Ярослава Юшкова. І говоритимемо, звісно, що про вино та новий формат мистецької і гастрономічної події, що стане унікальним майданчиком для підтримки українських виноробів під час війни.
Про вінницькі вина знають уже в Україні і навіть в Франції, і в Англії вже знають.
В усьому світі, і ви доклали до цього своїх зусиль.
Ну, ми всі.
Ми всі.
Всі, хто займається виноробством.
Про розвиток гастрономічного туризму, виробництво унікальних вин в Україні та підтримку вітчизняних виробників, які, попри війну, продовжують роботу в Україні. Цікава і така особлива тема у нас сьогодні, знаєте, от яка підсвідомо вимагає от позитивного настрою. І говорити про неї в позитивному ключі інакше не вдасться. Але такі у нас реалії, що війна – складний час для всіх, і винороби не є винятком. І навіть пам'ятаємо на початку повномасштабної війни проблеми із логістикою, руйнування виноробень, окупація. На жаль, але такі наші реалії. І сьогодні в таких складних умовах ми мусимо підтримати наших виноробів, підтримати вітчизняних виробників. І у Вінниці невдовзі відбудеться захід «Vinnytsia Wine Days». Ярослава, ви є його організатором. Розкажіть, будь ласка, про що буде цей захід? Яка його основна мета? Що хочете донести до людей перш за все?
Першочергова мета – це популяризувати Поділля як винний регіон, тобто довести, що дуже давно тут вирощували виноград, і в перспективі тут теж будуть вирощувати виноград. Ця подія, по-перше за все, для професіоналів галузі, для виноробів, виноградарів, сомельє, студентів профільних вузів. Подія буде складатися з декількох підподій, як є як і професійна секція, так і, скажімо, розважальна. Професійна секція – це дві наукові конференції. Перша – це еногастрономічний туризм, драйвер розвитку туристичних дестинацій і Вінницький міжнародний симпозіум вина. Його основною темою буде повернення України в Міжнародну асоціацію виноробства. Тобто цього року ми повернулися на міжнародну арену. От, і така розважальна секція більш – це виставка «Виноробство нескорених». Це саме про те, що ви казали. Це ті винороби, які залишилися, які працюють і виробляють українське вино. І ми представимо це вино українській аудиторії.
Дні вина у Вінниці триватимуть з 24 травня по 28.
З 25-го.
З 25-го фактично. Заплановано, я подивилася програму, ну це просто шалена кількість заходів запланована. І багато гостей. Хто візьме участь, що відбуватиметься у рамках запланованих програм? Це і конкурси, і дегустації, якось більш детальніше про це, хто буде, як це буде і що буде відбуватися.
У нас три локації. Це Вінницький торгівельно-економічний інститут, це ресторан «Тіфліс» і туристичний хаб «Візит Вінниця». На кожній локації окремі події. Якщо говорити про інститут, то це наукові конференції, більш така освітня секція. У ресторані «Тифліс» ми представимо виставку виноробства нескорених. Це буде майданчик, де можна буде продегустувати українське вино. У нас багато компаній акредитувалися, зарезервували місця. Можна буде купити вино.
Угу. І придбати навіть.
Так, да, придбати.
А у якості сувенірів чи призів, чи буде воно?
Так, доступ на цю виставку буде траплятися таким чином. Тобто, якщо людина хоче зайти сама по собі, то вона має заплатити кошти і зайти, а на згадку вона так, на згадку може придбати собі брендований бокал і з ним пройтись по виставці і скуштувати українське вино.
Зробити донат відповідний. Угу. Я знаю, що Вінницька міська рада активно підтримує цей захід. А чому? Що каже міська влада? Що каже, чому наразі для міста важливо підтримувати такий захід, такі заходи, такого формату і такого спрямування?
Я вважаю, що для міста це, по першу чергу, важливо, що це розвиток винної культури. Ми не кажемо як про алкогольні напої, а більш вино як культура. Культура споживання, культура виробництва, культура вирощування.
Як складова гастротуризму. Ми знаємо, що у Вінниці він добре розвинений, до речі.
Так, як складова гастротуризм. Так, це один з найважливіших напрямків розвитку туризму в Вінниці.
А якщо говорити от про виробництво вина в Україні сьогодні, Володимире Карловичу, на вашу думку, чи є можливості його розвивати, враховуючи, що ми живемо в такий непростий час повномасштабної війни в Україні?
Ну, в Україні чи в Вінниці?
І ви на початку ефіру сказали, що розвивається. І в Україні, і Вінниці. Чи ми будемо відокремлювати Поділля наразі?
Ну, в Україні вино розвивається, українське вино вже давно. В Вінниці ми на початку шляху. Але ми зараз вивчаємо там історичні такі події, які були з вином зв'язані. Знаходимо документи, що на Вінниччині робили вино ще в 18 сторіччі, багато робили. Але з часом всі <laughs> перейшли на водку.
От. Ну, ми хочемо це возродити, щоб це зробити, це було вінницьке вино, тому що, ну, знаєте, в Молдавії роблять вино, а в Вінниці не роблять. Ну чому так? І ми доказали, що це можна поряд через Дністер.
Зовсім поряд.
І ми знайшли документи, і ми докажемо, що вінницьке вино з часом буде краще, ніж молдавське і французьке. Ну, через багато років може. А розвитку для українського вина, ну, якщо так сказати, кількість вина, яке випиває українець в рік, це 2 літра, а француз 38.
У них зовсім інша культура споживання, так?
Да, да.
Вони споживають вино щодня. А у нас виходить, ну майже.
Ну, не можна сказати, що щодня.
Ну, але часто декілька разів на тиждень, скажімо, навіть в невеликій кількості.
Просто вони менше споживають таких там, горілку, віскі, вони більше п'ють вино.
А от італійці, приміром, майже щодня. Ну, щодня вони самі, особливо у жаркий літній період, замість води.
Да. І грузини теж п'ють багато вина.
Замість води, тому що навіть як раніше, так, пили в давні часи, пили вино і пиво, тому що у воді могли бути різного роду бактерії, а вино – це більш стерильний продукт.
Да, да.
Володимире Карловичу, так.
Я хочу ще додати про те, в якому стані зараз українське виноробство, як воно розвивається. Ми представимо в рамках цієї події, в рамках нашої події «Вінниця Wine Days» буде представлений документальний фільм під назвою «Поранена земля». Режисер Роман Заєць. Режисер буде на показі. Це саме те, у якому стані зараз опинилися українські виноробства, українські поля з виноградом. Тобто ті всі виноробні, винокурні, як вони пережили війну, як вони зараз себе почувають, як вони розвиваються.
Угу.
От. Це буде благодійний показ, ми будемо збирати гроші на військовий шпиталь.
Знову ж таки, для привернення уваги до цієї проблеми і до цієї події. І ми говорили з вами перед ефіром, Володимире Карловичу, ви сказали, що виноробство в Україні розвивається досить активно. І це період зростання якості вин. І от декілька разів сьогодні ви сказали фразу «вінницьке вино». А зрозуміло, що кожен регіон має якісь свої унікальні особливості, навіть якщо говорити про Україну, це і Закарпаття, ближче до Молдови, Одещина. А от в чому саме унікальність вінницького, подільського вина?
Ну, коли говорять про українське вино, ну, говорять про Одесу, Миколаїв, Херсон і Закарпаття. Про інші регіони поки що не говорять. Але от ви побачите на цьому мероприємстві буде стільки виноробів з усієї України і з Житомира, ну, з Вінниці, Житомир, Тернопіль, Хмельницький. Тобто люди намагаються робити хороші вина, і клімат міняється. І дуже багато, ну, винороби – це особливі люди, це образ життя, це образ мислення, це вже зовсім другі люди. І вони роблять щось нове. Ну, завжди нове тяжко йде. Але я думаю, що з часом це все прийде, поміняється клімат, і, може, краще вино буде на Вінниччині, а французи нам будуть до нас їхати просити у нас вино. Може таке бути.
Так вони так вже це роблять.
Да.
Вони купують виноград одеський чорний, сорт одеський чорний, який вирощується в Україні, в Одеській області, і з нього роблять вино.
В Україні. От там на цьому мероприємстві будуть документи, фотографії, які говорять, що в Могилів-Подільському уїзді в 898 році збирали 400 тисяч відер вина. Робили. Зараз не роблять ні одного. Треба це вернути.
Угу.
Це ціла отрасль. Це...
Тобто можливості є. І от ви навіть казали, що французи закуповують нашу сировину для того, щоб виготовляти вино.
Да, да.
А в чому труднощі тоді для українців? І от на Поділлі, у Вінниці, зокрема, в чому труднощі для виготовлення вина сьогодні стоять перед виноробами основні?
Ну, тут багато є моментів. Це і, так сказати, і саджанці спеціальні, і кліматичні умови треба підібрати.
Але ж вони є, французи ж купують,
Ну, це ж в невеликих кількостях, а нам треба розвивати, щоб це було більше і більше.
щоб ми могли конкурувати.
Да. Для цього треба спеціально, ну, виводити сорта, треба вчитися і правильно його вирощувати. Це прийде з часом. Але якщо не робити, то точно не прийде. А як починати це робити, то пройде час і це все вернеться, і потім буде наращуватись.
А впливають якось от особливості регіону на характеристики вина?
Звісно, звісно. Ну, всім відомі, допустим, знамениті ріслінги з долини Рейну. Кращі ріслінги в світі. А клімат в них, ну, навіть холодніший, ніж у нас в Вінниччині. Але вони вирощують ріслінги, які кращі в світі. Може, і ми знайдемо якийсь свій сорт вина і буде краще в світі. Треба шукати, треба пробувати. От цим ми і хочемо наших людей заразити цим, щоб вони хотіли це робити.
І, власне, з цією метою буде проводитись Вінниця Wine Days.
Да, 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 да.
А для того, щоб українське, от вінницьке вино могло скласти гідну конкуренцію винам Італії, Іспанії, Португалії, Франції, що для цього потрібно?
Ну, я думаю, час і бажання це робити.
Просто скільки це часу пройде, це вже друге. Французькі, італійські вина вже 700 років виробляють. А ми тільки на початку.
А в Україні, до речі, я читала 10-11 століття перші згадки про вино, про вироблення вина в Україні.
Ну, згадки про вино, а так масово це почалось десь там в 19 столітті тільки. Тобто ми тільки 100 років робимо, а вони вже 600-700. Тобто у нас ще є час розвиватися. Але якщо не робити, то точно ми не доженемо їх.
Володимире Карловичу, от виноробство, от як ви казали, що є професіонали, є любителі. Ви любитель, який став професіоналом. Тобто ви своє захоплення перетворили з часом у справу, у бізнес. Що для цього не в бізнес, у справу.
Ні, ну точно не в бізнес. Ні. Не бізнес, а справу. Тому що бізнес це те, що приносить прибуток.
В справу? А вам це приносить задоволення?
Поки що задоволення, але це теж дуже важливо.
Але все одно, от який шлях ви пройшли? От від того, що ви захотіли цим займатися, що ви починали?
Ну, я починав перше вино з 20-літрового бутля з резиновою перчаткою зверху.
А у нас так, до речі, багато вінничан і на Поділлі, взагалі українців, коли залишаються ягоди після літа.
Да. Ну, а зараз у нас підприємство, ну, таке супер современне, таке обладнання, яке найкраще обладнання, яке є в виноробстві, є у нас. І ми робимо достойні вина.
Тобто треба бажання, треба це любити, цим захоплюватись, потрібне обладнання, зрештою, сучасне.
Да. Ну і професіонали, які допоможуть це робити. Ну, я ж не професіонал, але в нас в компанії є професіонали, які мають досвід уже виноробства, там, з Грузії. Професіонал, який в нас 25 років робив вино в Грузії, а тепер робить у нас. І молодий професіонал є, який вже навчився, теж робить. Без професіоналізму, без знання це дуже, це, так, знаєш, здається, що ну що вино там, видавив сок і от тобі вино. Не все так просто. Якщо зробити хороше вино, це складна річ.
Ви, мабуть, підтвердите цю фразу, що кадри вирішують все.
Ну і кадри вирішують всі. Ну, ні, всі вважають, то, допустим, ну, у нас же всі вміють лікувати, строїти, вчити, всі знають. І всі вміють робити вино. Але не все так просто.
І от, напевно, що просто освіти спеціальної для цього недостатньо. Потрібен обмін досвідом між виноробами, між фахівцями.
А як же? Да, так.
А от охоче діляться своїми. Можливо, у кожного ж є якісь свої авторські методики, якісь свої таємниці.
Да. Ну, авторські методики, ну діляться.
І, напевно, не всі хочуть ділитися ними.
Ну, винороби – це особа каста людей, які абсолютно не, ну, як сказати, Не завідують друг другу, вони діляться.
Розповідають. Ага.
От коли збираються винороби, то вони можуть говорити там, правда, всі кажуть, що в них саме, всі кажуть, що в нього, якщо в гості до винороба приходять, то всі його хвалять вино. А він сам думає, що це дійсно так, а воно не завжди так. Ну якщо правду говорять, то тоді вчиться винороб.
А якщо навіть повністю скопіювати методику одного винороба і зробити не вийде, 100% не вийде ж таке.
Сто не вийде.
А від чого? Ну все ж і від сировини залежить. І навіть від душі, яку вкладають, правда, у цей процес.
Залежить від душі. Вино треба робити з такою, з відкритою душою, не бути злим, без завісті. Тоді получиться хороше. І професійно.
Має бути талант і пристрасть до цього.
І бажання. А от можете сказати от такі прості поради, от як обрати хороше вино, на що треба зважати? Ну, добре, поки ми його ще не скуштували, так? А от прийшли ми до магазину, приміром. Що би ви радили, на що звертати увагу?
Ну,
Передусім.
треба знати виробника. Якщо це виробник з іменем, то це перше.
А якщо немає імені, можна дати йому шанс <laughs> якось?
Можна. Ну,
Тоді на що? Тоді на що звернути увагу?
дивлюся, ціна. Ну, не може коштувати бутилка вина 57 гривень, якщо виноград для цього вина стоїть 60. Ну, таке не може бути. Це потім, ну, я це не то, що там противник імпортного вина, але коли бізнес, якщо ми дивимося, що якщо там французьке чи італійське вино, то воно повинно бути краще, ніж наше. Це не так. Да, є італійські, там, французькі вина там, відомих там виробників, які стоять там за 20-30 тисяч гривень.
А навіть є і в євро ціни захмарні такі.
Да. А якщо вино там італійське чи французьке, яке коштує там 400-500 гривень, то це точно шмурдяк. 100%.
Володимире Карловичу, а якщо пляшка вина коштує, от, приміром, 30 тисяч євро, що, от, чи виправдана реально така ціна?
Ну, якщо у вас є 300 мільйонів євро, чому вам не купити за 30 тисяч?
А ні, ну а навіть якщо і є. <laughs> Але чи виправдана реально така ціна може бути за вино? Тобто, що у ньому має бути такого особливого, що воно вартує таких величезних коштів?
Ну, це, ну, розумієте, що а що може бути виправдано тим, що коли часи стоять там 100 тисяч євро, і другі часи стоять там 1000 гривень. Вони ж однаковий час показують, нічим не гірше.
І вони нічим не гірші.
Але ж купляють ті, це вже престиж, це там, да, це, як говорять, понти.
Статус.
Ну, не зовсім понти, тобто це як вино, яке коштує 30 тисяч євро, якщо ми говоримо про цю суму, то можна вважати це як картина Ван Гога, чи, скажімо, чи там перший автомобіль Porsche, там, який був випущений, там, чи що ще.
Да, ну таке вино не п'ють. Ну, на полочку ставлять.
Тобто це культура, це вже предмет іскусства.
Угу. А якщо говорити про українські вина, от яка нормальна цінова політика для українського вина?
Для потребителя вина це від 200, ну, до 500 гривень. От в цьому проміжутку.
І от придбали ми вино від 200 до 500 гривень, принесли його додому. Розкажіть, як його правильно вживати, з чого має починатися знайомство із вином, з якими характеристиками?
Ну, це треба приїхати до нас на виноробню, пройти дегустацію, і там вам все розкажемо. Це розказувати в півгодини ми не вложимося. Це треба і показувати.
А от, ну, от коли ми п'ємо вино, на що ми маємо звертати увагу, передусім, щоб зрозуміти, що воно якісне?
Ну, що воно, якщо воно вам подобається на смак, от і все.
Ну, комусь, може, і за 60 гривень подобається на смак вино.
Це його судьба, що ж таке робити?
На здоров'я.
Можна і так бути.
От то наша одна з основних наших цілей – це вчити, так, щоб людина вміла розпізнати вино за 60 гривень і за 600 гривень.
Що ми будемо вчити людей, як це робити.
Вчити людей культурі споживання вина.
Да.
А от на цей захід Вінниця Wine Days, хто може потрапити із бажаючих? Тому що будуть запрошені, організатори запрошують гостей,
Всі.
Будь-хто.
конкурсантів, учасників.
Будь-хто.
А як зареєструватися?
Гостям не треба голосувати, приходьте, беріть бокал і йдіть пробуйте. Якщо ви хочете побувати, ну, на конкурсі, там
А конкурсанти вже визначені, до речі?
Ні.
Ще ні.
Конкурсанти вони визначаються.
ні, визначаються конкурсанти, а журі у нас 14 чоловік, дві групи по 7 чоловік, журі.
У нас
Всі мають, які мають третю, четверту ступінь акредитації сомельє. То це професіонали, які мають документи определені. І це буде комісія, і там йде між виноробами. От дуже такий <laughs> серйозний.
батл.
Ви також в журі в комісії, Володимире Карловичу, ні?
Ні, я не маю права бути.
Володимир Карлович
Почесний президент.
Ні, ну і мої вина теж в журі. В смислі, на конкурс виставляються. Але там не знають, чиї вина. Вони закриті, вони під номерами, бутилки не видно, ні етикетки, нічого. Определяється вино по номерам 1, 2, 3, 4, потім розшифровується.
і конкурс Odessa Wine and Spirit Awards, він проводиться згідно правил ОІВ і на базі програми Gustos Life. Це програма, яка побудована на базі блокчейн, тобто Результати конкурсу виключають підробку чи там маніпуляції якісь там.
А винороби хочуть знати про своє вино.
Угу.
Справжній винороб – це не завжди, коли тебе хвалять, а ти повинен знати про своє вино все. А хто тобі може це розказати?
І недоліки, якщо вони є, щоб виправитись.
І недоліки, а для того, щоб виправити недоліки, треба їх знати. І комісія це все покаже, розкаже. Все це розписано буде, і тоді можна робити якісь.
Переможця визначає лише комісія, журі, а гості заходу можуть тільки коштувати.
Ну, переможці нема одного переможця. Переможці там друга трохи система, коли є, так сказати, золото, срібло, бронза. Кількість балів, яке набирає вино, це, допустимо, золотих медалей може там бути 5, 10, 15. І гран-прі може бути теж. І це вино, яке набрало більше 80, 96 балів. Ну, це... От ми в 21-му році взяли гран-прі. Наша виноробня, да, в Одесі.
Коли конкурс проводився в Одесі.
На одеському конкурсі.
Да, ми взяли гран-прі.
Зараз з очевидних причин там немає можливості проводити такі заходи.
Да, дуже там, не дуже сподобалось одеситам, що ми забрали Вінницю гран-прі.
Але ще буде, ми переможемо обов'язково, і такі подібні заходи будуть проводитися не лише у Вінниці, а і в Одесі, і взагалі в усій Україні, тим більше, що розвиток вина набуває у нас такого широкого розмаху і підйому.
Звісно. Да. Люди, які, ну, починають пити вино, ну, міняють там такі, там, водку. Ну, я сам такий. Я весь час пив горілку, тепер п'ю вино.
А зараз не вживаєте взагалі?
Ні, ні, тільки вино.
Тільки вино. А як от вживати вино для здоров'я? Ну, для того, щоб не нашкодило. Чи можна щодня? Ну, зрозуміло, що вагітним і до 18 років не можна.
Ну, якщо вагітним з хлопчиком, то можна.
І годуючим матерям. Вагітним з хлопчиком то можна?
Да, трошки червона.
<laughs> А що це за дискримінація така?
Ну, вино напій чоловіків. Багато вина. То його треба привчати зразу. <laughs> Це я шуткую.
А як от вживати, аби не нашкодити? В якій це має бути кількості дозволено?
Знати міру.
А от в чому ця, де ця міра? Кожного вона своя чи як? Чи от яка міра?
Ну, в кожного своя, да, в кожного своя. Да, методом тика.
А на фестивалі чи буде міра <laughs> для гостей?
А, ну, ні, кожен собі сам встановлює віру.
Кожен визначає, але ж є вікові обмеження, так?
Безумовно, вікове обмеження 18, да, років і
А, ну, до 18. Ну, обмеження, я вважаю, це далі, а до 18 точно.
так, і Наша охорона буде дивитися за мірою людей, які будуть споживати цей алкоголь, які будуть споживати вино.
Тобто організатори готуються, конкурсанти готуються,
Так.
Да.
і президія готується, гості лише збираються для того, щоб відвідати такий цікавий захід, покращити культуру споживання вина в Україні і у нас на Поділлі. І на завершення нашої програми я би хотіла вас запитати от про виробництво вина в Україні, от яким ви бачите його у майбутньому? Ви сказали, що зараз воно на підйомі. Ми працюємо над тим, щоб покращити його якість, його характеристики. А якщо зазирнути у майбутнє, от коли ми переможемо, Україна буде відновлюватись, ми будемо відновлювати свої можливості, і в тому числі у виробництві вина. Виноробні, ті, які зараз знаходяться в окупації, повернуться на свої території, дай Боже, і ми на це дуже сподіваємося. Яким би ви хотіли бачити от майбутнє виробництва вина в Україні?
Я можу сказати за подію, яку я соорганізовую. Так? От дивіться, в Італії є Венеціанський кінофестиваль. Венеційський, мабуть, правильніше, Венеційський кінофестиваль.
Венеційський, так? Угу.
Це подія класу А в області кіно. Тобто моя задача побудувати в Вінниці подобну подію, але про вино. Тобто ми станемо центром українського.
О. А лучше желания быть не может.
Володимире Карловичу, а про що мрієте ви?
Володимир те же саме.
Як ви бачите розвиток виробництва вина? От для себе, для своїх колег?
Ну, для себе так, це ж не моя не основна діяльність була все життя, але це дуже цікаво. Це дуже цікаво. І я коли їжджу ну, в другі країни, то я бачу, як воно розвивається там. Якщо воно буде розвиватись, то, ну, так, як розвивається, допустимо, зараз Франція, Італія, і ми можемо це теж. Це кількість виноробень повинна бути багато. Для того, щоб була конкуренція, щоб на ринку були не 5-6 таких виробників, які роблять весь ринок держать. Ну і держава трошки повинна повернутися лицем до місцевих виноробів. Якщо сьогодні ринок вина в Україні, українського вина 20%, а 80% це закордонне вино. Коли буде наоборот, тоді буде побіда. І це все буде определяти споживач. Якщо буде пити українське вино, то вони менше будуть возити. <laughs> Не буде кому продати.
Тому всі на Vinnytsia Wine Days куштувати українське, підтримувати українських виробників.
Да, да.
Чекаємо.
А ми обіцяємо, що наші вина будуть кращі.
А вони вже є краще.
Правда?
100%.
Тому що це наше, це ж українське. Дуже дякую вам за цікаву розмову.
Дякуємо вам.
Нагадаю нашим глядачам, що гостями програми «На часі» були Володимир Гігінеїшвілі, почесний президент «Vinnytsia Wine Days», і Ярослав Юшков, продюсер проєкту «Vinnytsia Wine Days». Це була програма «На часі» на телеканалі «Віта». Дякую, що дивились.